Позаду ліжка Тамі стояв ось цей сірий диванчик Лестер, і по вартості ви запитували: 29 400 базова ціна, саме цей близько 35 тисяч, бо тут іде дорожча тканина. Дуже класний диван по своєму дизайну. Ось тут є такі прошивочки. Тут класне безпружинне наповнення, воно реально м'яке і комфортне, воно його покращили, бо диван досить недавно з'явився в продажу, і він був жорсткуватий. А тут додали більш м'яку піну, тепер на ньому комфортніше сидіти. Ось такі товстенькі подушечки і м'якесенький підлокітник. Тобто по зручності це топовий диванчик. Він у нас іде навіть зі спальним місцем 140 на 2, система розкладання крокуюча, там є ніша для білизни всередині. Ну, ви можете подивитися, вчора я робив детальний огляд на нього, можете подивитися, прям зайти на вчорашнє відео. Моделька класна, і моделька ще робиться без підлокітників, якщо потрібно, і робиться в кутових варіантах. Кутовий варіант теж популярний, досить часто продаємо, недавно з магазину його прямо забрали. Тому модель Лестер дуже зручна, дуже раджу. На сайті SOLOHA є й більше фотографій та конфігурацій. В шапці профілю телефончик, і він ще й доступний оплату частинами на 5 платежів.